Всім привіт! Це новий влог, і зараз я в такому вигляді, тому що я збираюся на навчання. Хочу вам сказати, поки я встановлювала камеру, е, шукала свій ракурс, то я вже розчарувалася в, в камері айфоні, тому що я е, встановлюю камеру і тупо всі мої прищички, всі мої пори, е, всі мої чорні цяточки було видно. Я така думаю, йо-майо, навіщо я купила цей телефон? І при тому, що я вже замазюкала це все тональним консилером, а все одно видно. Ну, я потім зрозуміла, що треба поставити камеру до вікна, і тому зараз у нас таке гарне освітлення. От. Що хочу вам сказати, що е, я збираюся зараз на навчання, я прокинулася в сім, в сім ранку, так. Е, а мені виходити вісім тридцять, тому що я захотіла трошки так поспішати, нікуди не, не поспішати, зняти вам вложок. От. Е, може ще тік-ток. Знаю, що з минулого відео на мене підписалися нові люди. Так от, е, мене звати Софія, це мій YouTube канал. Тут я знімаю своє повсякденне життя, якісь, може, події. От, тому підписуйтеся, хто не підписаний, і можете підписатися на мій тік ток, тому що там мене дуже багато зараз. Туди я прям свій фокус ставила і ставлю, от, але про YouTube я не забуваю. А ще я дуже сильно вибачаюся за те, що в минулому, минулому віці, в минулому відео було дуже багато от. Я прям це побачила, сподіваюся, ви не так сильно помітили, як я, тому що я вже хотіла видаляти цей влог. Пробачте. Зараз я наношу контуринг від Ламель. Боже мой, як мені подобається ця камера, я хочу піщать просто. Ну, я думаю, всі люди, які переходять з Android на iPhone, всі розуміють. От. Ем, контуринг трошки наношу, тому що ми ж не хотімо бути як просто біле лице. Трошки треба додати кольорам. Сьогодні мені на навчання, сьогодні, а, почекайте, а бейкінг я роблю пудрою від Patricia Ledo. От. Це була важлива інформація. Е, сьогодні мені на навчання, сьогодні мені на англійську, сьогодні я хочу познімати TikTok. Знаєте, в мене прямо от якесь таке бажання зараз знімати дуже багато TikTok, тому що Одне відео моє залетіло, і я тепер прям хочу ще, ще, ще бачити такі класні перегляди, тому що моє відео залетіло на десять тисяч переглядів. От. Для мене це результат, тому я хочу ще, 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 ще. І мені завжди потрібні ідеї, мені завжди потрібно знімати. Таке. От. Е, зробили ми з вами цей контуринг. Е, дуже я багато балакаю, мені здається, тому я підключусь до вас трошки пізніше. У мене везде пудра літає. Коротше, ужас. А ще сьогодні я вкладала брови ось цим клеєм. Так, іноді ним користуюся, іноді ні, тому що іноді в мене не виходить. І, як бачите, зараз теж вони щось живуть своїм життям. Коротше, незрозуміло. Це я зібрана, я молодчинка, я і познімала тік ток, і вам вложок знімаю, і класно нафарбувалася, тому що іноді, коли я щось знімаю, в мене не виходить. І таке буває. Ну, сьогодні, звісно, віки трошки склеєні вийшли, але нічого страшного, що буде так. Головне, що в мене гарний настрій. У нас погода чудова, тому що пару днів назад у нас ще були дощі, сніг був, але зараз все нормально. Тому я пішла снідати, обов'язково п'ю водичку. Це мій найулюбленіший стакан. Тому всім гарного дня, хто там збирається, або гарного вечора, хто там мене ввечері дивиться. Обов'язково поставте вподобайку. Впідабайку, хотіла сказати. Можете і впідабайку. Мені, мені буде приємно. Все. Потім до вас якось повернусь. Такі гарні очі зелені. Коротше, все. Покеда. У мене вся рука і в контурингі, і в рум'янах. Ну, girls vibe. Знаєте, так непомітно все позеленіло, тобто я навіть якось не встигла помітити, що, блін, все таке зелене. От, ну от я йду зараз по частному сектору, і все зелене, вже вишня розцвітає. Зараз вам покажу. Я просто в шоці. Якось все непомітно. Напевно, це після дощу так. Подивіться.
Я в шоці. Коротше, хотіла вам сказати, що, блін, е, не знаю, чи змогла я вам передати ці емоції, які я отримала. І після, і зараз, і тоді, коли я купувала собі телефон, тому що я навіть плакала, коли я ну, взяла всі ці гроші, я прям розплакалася від щастя. Ой, котенок. Я навіть розплакалася, тому що, блін, я так собою пишалася. Ось це прям кисуля. Кіса. Так от, знаєте, можна підписати блог «Соня і природа». Я дійсно собою пишалася, да і зараз пишаюся. От таке прикольне реальне відчуття, коли ти пишаєшся собою. І в мене це происходить, ну, кожен день, можна так сказати, тому що я роблю так, щоб моєму майбутньому було все класно. Ну, я сподіваюся на це, я думаю, так і буде, тому що ті зусилля, які я прикладаю зараз, це багато чого. І англійська. Я майже кожен день дивлюся щось на англійській, щоб е, мій словарний запас поповнювався. Я ходжу до репетитора. Коротше, треба робити життя таким, щоб ти кожен день пишався собою. Тому мотивуйтеся, я сподіваюся, і робіть своє життя краще. Вже приїхала додому, заварила собі чайок, буду їсти ось цей батончик. Я його вперше, напевно, буду їсти. І хочу вам сказати, що в мене зараз три телефони. Зараз на які я знімаю. Мій ось цей старий, я на ньому монтую відео, що ще уроки на ньому роблю. І ще є мій перший телефон, це Samsung, я на ньому граю тільки в одну ігру. Тому в мене три телефони, якщо чесно, це дуже комфортно, тому що коли цей заряджається, я роблю Д З на цьому, граю ігру на цьому, коротше, якось так. Я вже приїхала на англійську, у мене тут залишилось десять хвилин, я вам трошки хочу закинути спічу, так скажемо. От. Е, що я роблю? Я хочу трошки продовжити ту тему, на яку я казала, про життя там, про те, що я собою пишаюся.
Я хочу, я, точніше, я зараз вже додаю е, пити багато води, тому що я майже взагалі не пила воду, якщо чесно. Я просто не розумію, як так сталося, якось само. Е, тому зараз я включаю в свій раціон більше води, трошки спорту додаю, але я хочу зробити так, щоб це було трошки поступово. Е, не все отак зразу, тому що я зразу вигораю, зразу мені нічого не хочеться, тому я вирішила поступово це все додавати, буду вам знімати і подивимося, що з цього вийде. Блін, я в шокі, як в нас все зеленіє, і так швидко я вийшла тільки що з дому, і я побачила, що у нас вже е, розпустились одуванчики. Я була в шоці, вони вже такі жовті. Я просто так, коли? Тому що їх от два дні тому не було. Коротше, от зараз прям така пора, яку я обожнюю. Тепло, не жарко, немає вітру. Прям вообще, в мене такий настрій, що просто, я не знаю, хочеться все робити. сто п'ятдесят тіктоків знімати, влоги знімати, робити Д З, кудись іти. Коротше. І хто би мені що не казав, що погода не впливає на настрій. На мене вона дуже сильно впливає. Дуже. Я прям відчуваю це. Тому, тому так. Все, я пішла на англійську, трошки вам закинула спічу. Трошки ми будемо порушувати правила, але нічого страшного, думаю. А ще мені дуже подобається картинка на цьому телефоні. І прям хочеться все знімати, знімати, природу, себе. Прям вообще такий вайб. О-хо-хо.
У нас такий перекус. Пасочка. Ще не було Великодня, чи Велико... Як правильно, Великодень чи Великдень?
Великодень. Великодень. Ще Великодня не було, а ми вже паску їмо. Сільпо. Вообще погода шикарная.
Ой, я в шоці просто. Я, кстати, таке пробовала, воно невкусне. Оце невкусне. О, смотри туда. Оп.
Знаешь, что я хочу?
Что? Так смотри, сколько тут всякого. Ира, у меня глаза разбегаются.
Знаешь, что я хочу?
Что тут есть?
О, Сонь, арбузы.
Что це? О, ты помнишь такое? Это вкусное. Я в шоке. Ты по- пам'ятаєш такое?
Я хочу вот этот рябчик попробовать.
Короче.
Знаешь, рябчик?
Эм, просто я за Авроры в шоке. Что это? Тапалапка. Тапалапка написано.
Не-не.
Маршмеллоу. Почему?
Такое. Ну, я не фанат.
Смачне, а я люблю маршмеллоу. Я еще люблю в эту, в каву. Чи в капучино добавлять.
Либо в какао, либо на костре.
Все, мы...
Все, больше.
Кстати, ну вот э, на костре мені не подобається.
Слушай, э, ты ела вот этот рябчик? Нет. Типа за сто сколько гривен в А Т Б? За рулем, да, он перезвоните ему.
М-м. Обзор на Аврору.
А, так это я с тобой была. Ты ж мне говорила, что хотела попробовать.
А, рябчик так.
Ела?
Ні.
Так давай попробуем.
Не знаю. Рябчик. Ой, рябчик. Рябчик, це смачна? А, моя сестра казала, що Вахан її купляв. І, типа, вкусное, но они купляли з сиром. Вона, вона сказала, я думала, це поняла, як м'ясо? Типа, вот так вот грызть, типа.
А я думала тоже, что мясо.
А это как оно хру- ну, хрустит, оно как чипсы.
Ну, хрустит. Реально.
Ну, какое-то типа такое. Я вот так его попробовала, оно какое-то твердое.
Рил?
Короче, не знаю, покупать или не покупать. Короче, сто гривен, не знаю.
Не, ну один раз чисто ради пробы.
Ну да. Ну, сиром я би не купувала.
Да, классический он тот голубенький.
Да, типа, м'ясо, надо ж з м'ясом його їсти.
Я хочу, знаешь,
Просто як в мене за сьогодні болять ноги, це просто капець. Пасочки. Кстати, ці гарні. У мене за сьогодні так болять ноги, це просто капець. Я вже нашагала десь двадцять дві тисячі шагів. Це дуже багато, в мене дуже болять ноги. Мені треба булочки для хот-дога, а я їх не бачу. Дуже добре. Де вони? Коротше, хотіла сказати, що я реально втомилася. І не знаю, як я завтра буду себе почувати. Може, в мене буде кріпатура, а може і ні. Тому так. Ну, де ці пасочки? А чого їх так мало?
Ну де ці булочки?
Я їх не бачу, бачу тільки оці. А мені не ці потрібні. Ці мені не подобаються.
Всім добрий ранок. Що я можу робити е, в пів дев'ятої в парку? Скажіть мені, будь ласка. Соня вийшла на зарядку. Мені там хтось каже, і мене познімай. Познімаю, не беспокойтесь. Цей. Фух, я вийшла на зарядку, точніше на пробіжку. От. Вийшла я на пробіжку. Якось так. Фух, я устала. Я побігала десь хвилин двадцять-п'ятнадцять і зараз трошки хочу поприсідати і піти додому. Просто я перший раз бігаю вообще. Перший раз. Ну, іменно на вулиці. А так на біговій доріжці я бігала, да. І я не розрахувала те, що мені буде дуже сильно жарко. Я не думала, що настільки жарко на вулиці. Я вдягнула кофту. Люди бігають в майці. Фух. Капець. Ну, я рада, що я вийшла, тому що це того варто. І так, мої результати. Я побігала двадцять хвилин, ще ходила пішком, потім зробила таку міні-зарядку десять хвилин. І зараз іду за водою в сільпо, бо мені хочеться страшенно пити. Я не думала, що сонце в дев'ять ранку, навіть вісім, я прийшла вісім сюди, що вісім ранку таке сонце. Воно так сильно гріє. А я ще думала, мазатись ес пе еф і не, чи не мазатись. Треба було мазатись, а я не помазала своє обличчя. Якось так. Далі я при-, прийду додому, поснідаю, треба сходити в душ, а потім я йду гуляти в центр. Мені так подобається, що в мене ще весь день попереду. Я встала в шість сорок. Ні, я встала в шість двадцять чотири, десять хвилин крутилася, бо я думала, що я ще засну. І все, і не заснула так. Вийшла я з дому в сім, скільки, в сім тридцять, і вісім була вже тут. Тому так, всім гарного дня. Не знаю, коли буде цей влог. Я дуже сильно постараюся сьогодні змонтувати, завтра вранці його викласти.
Завтра у нас вже Великдень. Я, напевно, піду в церкву з татом. Потім до нас приїде сестра. Тому так. Всім гарно відсвяткувати Великдень і гарно провести час з рідними. Тому всім дякую за перегляд, за цей влог. Будь ласка, напишіть коментар, мені буде дуже приємно, тому що е, на минулому відео було дуже багато коментарів. Я все читала, всім відповідала, і мені дуже подобається. Тому пишіть коментар під цим відео, я вам, я вам буду відповідати. І не забувайте ставити вподобайку. А також підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, Тік ток, є в мене телеграм-канал, там мене більше, тому обов'язково в телеграм-канал підписуйтесь. Тут десь я залишу всі свої соцмережі. Я дуже сильно вас люблю і всім па-па!